Впродовж нашого богослужіння прочитаємо ще Слово Господнє, через яке хай Господь до нас проговорить. <clears throat> Це Єфесянам 5 розділ. Хай через це слово прийде благословіння для наших душ. <clears throat> 18 текст. «І не впивайтесь вином, від якого буває розпуста, а наповнюйтеся духом, повчаючи самі себе псалмами та славословленнями і піснеспівами духовними, співаючи і прославляючи в серцях ваших Господа, дякуючи завжди за все Богові й Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкоряючись один одному в страху Божому». Ще є в 4 розділі написано, теж до Єфесян, не давайте місце дияволу. А тут в 18 тексті написано, що давайте місце Духу Святому, наповнюйтесь Духом Святим, тобто місце давати Духу Святому в житті, а не дияволу. Дати місце дияволу – це не значить, що людина стає одержима. Це не значить, що людина стає одержима. Є люди частково одержимі. Є люди в якихось областях життя можуть бути залежні. Не робить, не робить, не робить гріха, прийде якесь таке, от, таке якесь прийде, людина зробить гріх, що вона не сильна в якійсь сфері. Дати місце дияволу – це не то, що слово сказати погане, а навіть і погано подумати. Даремно розгніватися. Даремно розгніватися. Буває порада така, що від диявола порада, не від Духа Святого, порада ближньому. Слово буває, просто від диявола слово буває. Одне-два. Отак. Приклад цьому апостол Петро сказав раніше в бесіді: «Ти Христос, Син Бога Живого». Це було слово від Духа Святого. І Ісус йому про це сказав. Далі бесіда продовжувалась, і він говорить: пряма мова диявола. Будь милостивий до себе, Господи. Вона гарно звучить. Гарно вона звучить. Бо ж диявол не прийде і не скаже: я отакий біс з руками і з копитами, служи мені. Диявол завжди обгортку дає гарно. Ось. І отак. То не давайте місце дияволу, це не дати йому навіть через нас сказати. Даже сказати так завуаліровано, але й з диявольським змістом.
Написано, язик мудрих лікує, а язик глупих ранить як мечем. Це коли людина говорить від Святого Духа, то Бог через цю мову лікує. А коли людина говорить від диявола, то диявол може поразити. Якщо слаба броня праведності, така слаба броня праведності може поразити. Якщо сильна, відіб'є християнин цю розпечену стрілу, і вона не зробить шкоди серцю слухача. Ось приблизно отак дається місце дьяволу на початковому етапі. На початковому етапі. Але коли людина більше і більше дає дияволу місце, то може пізніше стати залежною, а ще пізніше може стати одержимою. Хай Бог милує кожного із нас, щоб такого не було ні в кого із нас, що ми були вільні, як сказав Ісус, іде князь цього світу, а в мені нічого немає. Нічого немає. Вільний. Вільний. А далі Дух Святий пише до Єфесян, каже, наповнюйтесь Духом. Давайте місце Духу Святому, щоб Дух Святий наповнював вас, Єфеська церква. І коли ми знаємо, Дух Святий наповнює людину, то людина преображається, як сказав Саулу Самуїл, коли на тебе зійде Дух Божий, ти станеш іншою людиною. Перше Самуїла ми читаємо це. Ти станеш іншою людиною. Іншою в якому плані? Більш схожою на Ісуса. Схожою на Ісуса. Ти станеш кращою людиною. Тілесні всі вчинки, вони зів'януть і помруть, коли Духу Святому буде завжди свобода. А плоди Духа будуть рости. Ти іншою людиною станеш. Коли Дух Святий сходить на нас, ми читаємо Дії 1:8, і ви приймете силу, як зійде Дух Святий на нас. Людина силу приймає Божу. Коли Дух Святий сходить на нас, то Римлянам 5 написано, любов Божа Духом Святим вилилась в наші серця. Ми наповнюємося любов'ю Божою. І вона нам треба в першу чергу для того, в першу чергу вона нам потрібна для того, щоб, як в 3 розділі до Ефесян ми читаємо, щоб нам бути укоріненими і утвердженими в Його любові. Щоб бути переконаним на 100% і два рази на 100%, що Він нас любить. Бо диявол завжди таку неправду поширює, що Бог нас не любить і жорстокий Бог. Ви чули, яке навіть сьогодні було пророцтво. Покайтесь, де в чому ще не покаяні, я прощу, я і зглажу цей гріх. Не буде його.
За покаяний гріх суда не буде. Жатва може бути, але й теж по милості Божій, не на 100% і не в 30-40 разів, як зерно народжує, чи в 100 разів. А може взагалі не бути жатви за гріх. То вже лишає Господь. Господь добрий до нас. Тому нам треба бути переконані, що ми любимі, ми крепко любимі, ми дуже сильно любимі, щоб це почуття просто переповнювало нас, що ми дуже любимі, щоб ми торжественніше йшли по дорозі життя, як невіста йде під вінець. Як невіста йде в платі гарному, всі ми дивимося на невісту. Да? От, і це її мрія, мрія кожної дівчини, да, бути в такому платі, от, вінчатися. То ще піднесеніший має бути характер, бо він нас любить. Він нас любить. Коли Духу Святому є свобода, то Дух Святий дари дасть. Це чудово, це прекрасно. Дари дасть. Коли Духу Святому є свобода, то в нас буде співаюче серце, як ми тут читаємо. Співайте гімни, псалми, духовні пісні, життя – пісня. Пісня. Душа співає ті пісні, ті пісні, ті пісні. Душа радіє. Павла в карцер закрили, це темниця в темниці, в карцер, ноги в кайданах, руки в кайданах. І що? Він опівночі співає. Співає. В Азовсталі дівчинка співала. Співала. Бомбардують, як кажуть військовою мовою, утюжать Маріуполь. А вона мала силу заспівати. То тим більше, коли наповнений Духом Святим, будеш мати більше сили співати, ще й в тяжчих умовах. Співати, не нарікати, бо нарікання визиває гнів Божий, а хвала визиває, ну так скажу, не, ну так неправильно би сказати, визиває. А хвала вводить нас в присутність Божу. Бог приходить там, де хвала, а там, де нарікання, там гнів Божий горить. Ми це знаємо життя народу Ізраїля, які йшли з Єгипта в ханаанську землю. І дуже мудро і дуже правильно ось забезпечити Духу Святому комфорт, свободу, щоб Бога в нашому житті було багато, щоб ми Його бачили кожний день, щоб Бога було багато, як Він в нашій долі рухається, як Він в нашій долі працює, як Він йде попереду нас, а ми за Ним, як Його слава і сила супроводжує нас, де дивимося вправо, вліво і скрізь бачимо Його. Не диявола, який причиняє нам страждання і біль, а Його. Ісус Навин і Халев бачили Бога, який веде їх, а 10 бачили Поразку. Отак може бути. Поразку. І вони оце невірство розсіяли між людей, і всі люди нарікали, і визвали такий гнів Божий, що Бог сказав, ну, не знищу, бо Мойсей просив не знищити. То Бог сказав, за день рік будуть ходити по пустині за невірство. За день рік. І вони ходили по пустині 40 років, поки всі не померли. Ще там Бог сказав так, як ви казали вслух мене, я вам так і зроблю. Ви не війдете туди, да. За 40 років ви всі помрете. Зайдуть ваші діти. Бачите, що визиває гнів. Але який гнів Божий був на цих 10 шпигунів, вони були Богом тут же вражені на смерть. За те, що вони проповідували смерть, несли смерть. Вони проповідували невірство, вони проповідували нарікання, вони проповідували бунт. І вони цим ядом отруїли усе суспільство, мільйони людей почали бунтувати. І тут же гнів Божий їх знищив, вони загинули. Ось написано навіть десь в Ісаї, кажуть дослідники Біблії, що це може відноситися і сьогодні, за те, що ви пускали розпечені стріли, каже, в муках вмирати будете. Вони несли невірство, вони стріли розпечені пускали, вони душі Ізраїля вражали. І замість хвали, поклоніння, радості, в них нарікання, незадоволення, бунтарство. Ось і суд Божий їх тут же судив відразу. Їх судив. А там, де пісня, там приходить Бог. Ісус Навин поставив хор, співав, і три держави, які прийшли воювати з ним, ті три держави не змогли його перемогти. А їх перемогла пісня Ізраїля. Прийшов Господь, Бог вступився, і там, де мала бути долина смерті, назвали, що це є долина благословіння. Бо 3 дні збирали здобич. 3 дні. Ось так робить пісня, як ми довіряємо Господу. І дуже важливо в нашому житті забезпечити Духу Святому, як написано, сповняйтесь Духом Святим. Забезпечити Духу Святому свободу. Я вважаю, не всі так дослідники Біблії вважають, так в цьому плані трошки є поділення, що вино то є восьмий символ Духа Святого. Є 7 символів, де всі однозначно говорять, а восьмий символ – вино. Ось каже, не вино. Вино радість дає, але й тимчасову і грязну. Вино сміливість дає, але й тимчасову і грязну. Вино допомагає забути біду і горе тимчасово. Тимчасово. Бог так от порівняв. А коли Духом Святим людина наповнюється, радість вічна, радість зціляюча, сміливість від Бога, сміливість мудра. І коли Духом Святим людина наповнюється, приходить зцілення духа, душі і тіла. Або пояснення, як Павлові прийшло пояснення, що до благодаті моєї достатньо тобі.
Ось. Дуже важливо. І для того, щоб Духу Святому забезпечити комфорт, то перший плід, він у нас має бути плід Духа, перший плід має бути в нас сильний, потужний. Перший плід. Ви знаєте, який перший плід? Римлянам 6 розділ називається «А плід ваш є святість». Святість. Чистота. Дух Святий має таке ім'я не тому, що він святіший за Сина і Отця. От. А напевно тому, що йому комфортно дає святість. І він пропагує святість. Він допомагає здобути святість. Він допомагає освятитися. Так як хатину прибираємо ми, і може бути пів хати прибрано, а пів хати ще не прибрано. Ще не прибрано. А треба всю хату прибрати, ціль, наприклад. Так і життя наше. Можна освятити ту сторону життя, ту, а ще якась сторона життя, особливо таємна, може бути не освячена, не очищена. Але її треба освятити, і її очистити. Бо буває такий перекос. Люди, які мають якісь грязні сторони життя, неочищені сторони життя, то в інших сферах життя вони вже так святість шукають, що готові грішника вбити, <laughs> розірвати на часті. От. Пам'ятаєте, як Саул і Йонафан кинули жереб? Хто винний? Народ чи керівництво? Народ чи керівництво? Бо в Мойсея то завжди був народ винний. А тут раз керівництво винне. Саул з Йонафаном винний, що Господь не відповідає. А він каже: Йонафан, що? Йонафан каже: да. Ти, тату, закляв, щоб ніхто не їв меду, поки не буде перемога, нічого. А я скуштував меду. І в нього вже така ревність, ніби за Господа. Така ревність. І він каже, вбити треба Йонафана. Інколи люди ревність за Господа, за правду путають з плотськими психами, з плотським гнівом. Поєднують це і думають, це ревність за Бога. Ні-ні, треба її перевіяти. Де за Бога ревність, а де плотяра? А де плоть? А де людське? І якщо за Бога ревність, то вона буде в Бозі, вона буде правильна, вона буде розсудлива. Написано, віра, яка діє любов'ю, вона буде з любов'ю, вона не буде з агресією, з ненавистю, з злобою.
Вона не буде. А вона буде така зціляюча. Можна, <coughs> садівник обрізає дерево. Можна ж дерево обрізати так, знаєте, одним махом. Обрубав ту гілку, або взяв, обламав, обдер. А можна ж акуратненько і замастити. От. І не максимум жаліти дерево. Так от бувають такі християни, і хто такий вже агресивний за правду, там, то все там, якась постанова церкви порушилась, от в кожній церкві є свої постанови, яку постанову порушив, можна з любов'ю піти підказати, помогти, а можна з агресією. З агресією. Ось, і ревність за святість от в Саула, вона була плотська. Не можна плотськими методами рішати духовні питання. Вона була плотська. І він хотів вбити Йонафана. Народ заступився за ним. Да ну, через Йонафана щойно ми отримали перемогу, захист. Бог дав перемогу, і вже вбити Йонафана. То ти, Саул, винуватий, чого ти спішив заклясти? Ти, може, здоровило такі, як Кличко, ти можеш і 5 днів не їсти і воювати. Взяв весь народ закляв, ніхто не їжте. Ну то ж, а чого не їсти? З якої статі ти закляв? Тобі ж откровення було заклясне. Чого ти це брем'я кладеш на народ? Навіщо? І от твій син порушив це. І вже він хоче його вбити. Ні, то відкрути ще історію. Чому ти це зробив? Да покайся за це. То він ні, не за це кається, а краще вбити сина, щоб виглядати ніби праведним таким перед людьми. Тому цей момент дуже важливий. Освятити весь круг життя. Весь круг життя. Бо одна жінка сказала раз пастору, каже, я принесу ліжко і для кафедри поставлю, і буду тут жити. А він каже, чого ти так рішила? Ну, каже, я хочу, щоб чоловік такий був завжди зі мною, як на кафедрі. Бо вдома він не такий. Розумієте, як в нас може бути така дволічність? В церкві ми такі святоші, такі класненькі, все просто з дитячої Біблії бери крила, малюй і полетів в небо. А вдома можемо бути такі кусючі, такі агресивні. І це неправильно. Або на роботі можемо бути такі злючі, кусючі, хитрити, щоб скрізь виграти там. А люди ж то бачать, і такого хитрого, такого льстивого, такого дуже не люблять. Якщо це християнин, як ти їм скажеш про Господа? Вони з тобою говорити не хочуть, твоя репутація ноль. За якісь безділушки можеш втратити репутацію в колективі. Що ти їм скажеш?
Три останніх умови, я кажу в Євангелії, як йти на служіння. Святість, честь і сила. І ми Фесалонікійцям читаємо, в Тимофію, що кожен повинен зберігати свою посудину в святості і честі. І репутацію мати. Честь – це репутація, це добре ім'я. Це добре ім'я. От не має бути такого. Маємо бути однакові скрізь. І в церкві ми класні, хороші, добрі. І вдома такі. Якщо щось нас будоражить, якщо нас злить, і ми вдома там розстраємося, і можемо кричати, і гніватися, і все, ну то Ісус любого каліку може зціляти. <laughs> Любу хворобу може зціляти. Значить, нам треба Ісус. Нам треба більше Ісуса. Не тільки Ісус тут, а в церкві поспівати, а Ісус треба і вдома. А Ісус треба і в дорозі. Ісус треба і на роботі, де ми працюємо. Освятити весь круг життя. Бо так з Духом Святим не можна, що о, я в церкві такий вже правильний, все, там чітко, навіть хто не виконує якісь там норми церкви, то дам хорошо. От. А десь можу юлити, хитрити, обманювати, красти, знаєте, старатись десь першим бути, бунтувати, других накручувати, обіжати, принижувати когось там десь, можливо, бідніший за тебе, чи один талант має, а ти 5 талантів маєш, і можеш з нього вже посміхатися. Ось, ні-ні-ні. Святість має бути в всіх сферах життя. Ми читаємо в книгі Откровення: святий хай ще освячується. Бог освятив нас, коли ми покаялися, коли ми сповідувалися, а тепер цю святість треба рознести всі сфери життя, виключно всі сфери життя. Всі сфери життя рознести цю святість. Скрізь, скрізь прогнати темряву, скрізь, де ще в якій сфері життя порушується Боже Слово, навести там порядок, зробити там гармонію. У всіх сферах життя. Прибрати так, як, знаєте, як господиня прибере дом так, що скрізь, скрізь, і дом скрізь чистенький. Не так, що десь там, то буває, їдеш, є такі, от, що спереді дом покрасили, ще по боках, а ззаді навіть не оштукатурений там. Спереді гарненько, ззаді там грязно. Буває скрізь чистенько так. Святих людей скрізь має бути чистенько. Скрізь, і вдень, і вночі, і на любому шляху життя, щоби нас перше всього знали, хто з нами стикається, що ми люди Божі, що ми людина Божа, що ми добрі, що ми любимо, що ми добром багаті, розсудливі. Ну, щоб отака репутація розходилась, ось така. Ось така, що це люди Божі.
От. І Духу Святому буде от свобода. Оце свобода. Духу Святому його нічого не оскорбляє, не зневажає в нашому житті. Йому є повна свобода. І він тоді буде проявляти свою мудрість, свою велич, своє сприяння, своя справа. Він буде нам допомагати. Ми будемо бачити Бога, Його руку будемо бачити там і там. Отут Бог мене захистив, тут підказав, тут дав сили, тут дав віри, тут дав откровення. Ось, і щоб отаке життя було. Життя багате сюрпризами Його. Життя багате Його славою. От так кожен із нас от, хай проживе. Я бажаю вам цього. Я вважаю, що це так мудро, це так правильно, це так по Біблії, коли Бога багато. Бога багато. Бог з нами в храмі, коли ми всі збираємося. Бог з нами в хаті, наша хата, наш дім, Його царство, де свобода Йому, де Його воля виконується, де Його ніщо не угашає, не оскорбляє, де Його теж славлять, теж пісні вдома, теж Біблія вдома читається, теж вдома молитви, теж вдома святість. От, щоб Господа було дуже багато в нашому житті. Темряви ніякої, а Божої слави багато, багато. І тоді наше життя буде і нам подобатися. Як оцей американець, що зараз в нас викладав, місіонер в Африці, він каже, мій приїзд послужити молоді в Україну, це, каже, мій фан. Мені дуже подобається. Це не то, що моя робота, я от роблю, Бог мені сказав, я роблю. Це, каже, мені подобається. Оце воно, оце воно. Навіть є в світі таке прислів'я. Полюби свою роботу, і тобі не треба буде ходити на роботу. Бо ти будеш любиму справу робити. Ти робиш, тобі подобається, і тобі хочеться це робити. Знаєте, життя на гребені хвилі, а не так лямку тягнути. О, ще Бог сказав це зробити, це. А мене ж так тягне туди, а мене ж так туди тягне. Зараз я вже оце дороблю. О, все. О, як то буває на конференціях молодіж, я сварю. Сидять же так скучненько так. От конференція закінчилась, такі живчики, такі бадьорі, такі вже те веселі, <laughs> посміхають. А має бути навпаки, на собранні цвіте, пахнем, лікуємо, торжествуємо, бо прийшов Бог наш до нас, і ми з ним маємо спільність. Собрання закінчилось, о, хай би ще побув. Отаке має бути відчуття, отак себе налаштувати. І на закінчення хочу сказати таким молодіжним таким прикладом, що мені часто пишуть в F3, що мені там той хлопець подобається дуже, но не бачить дівчина, що він їй подобається. Або там дівчина подобається дуже, а від неї нема симпатії. Ось, і молодь задає такі питання. То, ну, воно так є в житті, так є, правда ж? Ну, так є. Тож ми люди, то все природньо.
А я хочу перевести це у сферу духовну. В сферу духовну. Отак, як, наприклад, сподобалася дівчина хлопцю, і він там правильно зробить, якщо він скаже: Господи, якщо це от вона, ну, нахили її серце до мене, там, чи того хлопця, помолиться. То правильно буде так молитись за себе. Господи, приліпи моє серце до Тебе. Приліпи. Твоєю любов'ю притягни його до себе. Поможи мені, щоб воно влюбилось в Тебе. Щоб я тебе прагнув, щоб це була моя сутність, натура моя була, це було моє нутро, щоб мене тягло до тебе, мені не хватало тебе. Я завжди стремився побути на зелених пасовиськах твоїх. О, це його зелене пасовиська, і у тихих вод. Щоб я хотів провести з тобою часу завжди достатньо. Господи, захопи мене, визви в мені почуття любові, почуття спраги, щоб я закохався в Тебе всім серцем, всією душею, всім разом, всіма силами. Щоб все, що ти хочеш, я робив це з великою охотою, з великою радістю. Оце так легко тоді жити. І Іуй зробив з великою радістю те, що хотів Бог. Бог присилає пророка за те, що ти зробив з великою радістю, підкреслено, з великою радістю. До четвертого коліна твої діти будуть сидіти на престолі. Бог бачить, як ми робимо, як ми йдемо на зібрання. Бог бачить, як ми робимо любу справу. І воно дуже добре, коли ось так. Тому коли Духу Святому буде свобода, буде оце зроблено. Оце докорінне переродження нашого нутра буде в нас. Тому хай Бог допоможе, благословляю вас, друзі. Ось, і себе поможи нам, Господь, забезпечити Духу Святому свободу. Амінь.